Під'їхав на основну ділянку з медвежим. Хочу показати, який результат за один сезон вегетації. З даної ділянки також будемо викопувати саджанці поступово. Дивіться, як виглядає медвежий. Заріс. Хоча ми проводили культивацію, культиватором проходили, але мало що дало. Це вже кінець сезону, практично так залишаємо. На наступний сезон вже будемо робити прополку. Ось результат, який ми отримали за цей рік. Саджанці висотою 40 і вище. Також є менші саджанці, ось такі, де густіше вони ростуть. З даної ділянки плануємо міжряддя, тут є 60 см. Якщо буде замовлення, будемо викопувати через один ряд, щоб пізніше можна було пройти фрезою. А якщо не будемо мати замовлень під реалізацію, то будемо залишати на двохрічку і пізніше будемо вручну проходити, бо вже мотоблоком, мототрактором сюди не заїдеш. Ось такий ведмежий, бачите. Ось який шкідник попрацював. Ось бачите, починається. Дуже сильно медвежого пошкоджує гризун. Ось дивіться. З тим треба. Ось дивіться, бачите, пройшовся і практично метр погони, саджанців вже немає. Прирости цього року на даній ділянці досить непогані, як на одну річку. Ще рік часу і будемо мати хорошу двохрічку під прививку. Так само шкідник. Дивіться, як гризе. Ось так, друзі, такий результат. Перший рік від посіву ведмежого. В майбутньому тут залишиться лише фундук щеплений на медвежий горіх за рік-два часу. Дані саджанці приберуться з даної ділянки і все. Ось такий результат. Приступаю до викопки, пізніше покажу, яка коренева. На даній ділянці підкопали спочатку 4 метри для зручності розвороту мототрактором. Решту все залишаємо на двохрічку. Хіба якщо будуть ще закази, то будемо копати через один ряд. Ось дивіться, яка коренева, земля волога, копати дуже файно. Ціла корінь практично не пошкоджується. Ось дивіться, які Яка коренева, які саджанці, просто бомба. І ось такі маленькі, 30-40 см. Є хороші 80 см. Є таких середніх від 20 до 60 см. Дивіться, яка коренева. Дивіться, які однорічні сіянці медвежого. У нас ще є дані сіянці на іншій ділянці, загущена посадка, в першу чергу там викопаємо. Якщо буде потреба, то будемо викопувати на даній ділянці. Ось дивіться, яка шикарна коренева. Ось так, друзі. Результат чудовий цього року по сходу медвежого. Та й по приростах теж хороший результат. Ділянка ще приведеться до ладу або цього року, або вже на наступний рік. І будемо вирощувати дворічку. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, до зустрічі. Кому треба, звертайтеся. Для прикладу, саджанці ведмежого горіха однорічка, три цінові групи. А це найкращі 45 см і більше в районі 15 гривень. Так виглядають найбільш ходові на дорощування, висота від 20 до 20 і десь так в районі до 50, але рахуємо 20-40 см, ось така коренева. І найдрібніші це є по 6 гривень, висота до 20 см. Є трошки більше, ніж 20, але рахуємо ось так. Для порівняння, як вони виглядають. Ось така коренева. Для бажаючих придбати, пишіть на Viber.